Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишок у деталях. Тримаю вас в курсі, як ідуть роботи фасадні в будинку, в якому я живу. Як бачите, вже одну секцію, один під'їзд навіть пофарбували, зробили колір, бо перед тим вони його і утеплювали, там покривали якимись різними шарами. Одним словом, це вже фінальна стадія. Тут крабик вам показувала, хотіла його, коли він був в тренді. І, знаєте, купила аж тепер і пожаліла, що купила. Не підійшов він мені, якийсь він занадто важкий для мого волосся. Вирішила я наповнити баночку із кремом для рук. Користуюся в одній баночці в мене засіб для миття посуду, а в іншій крем. <laughs> І коли переливала, зрозуміла, що займаюся якоюсь дурницею, тому що воно дуже вперто не хотіло переливатись з баночки з баночку. Попередній крем був якийсь рідший, і він набагато легше перекинувся. А цей був густіший, хоча аромат мені дуже сподобався, такий банановий. Після того, як мию посуд, чи навіть під час миття посуду, намащую руки кремом, одіваю рукавички, якщо в випадку миття посуду, і, і таке йде додаткове зволоження. Не знаю, чи це вже вік підходить, чи це тип шкіри помінявся. Відчуваю оцю сухість в руках і хочеться додатково їх зволожити. А можливо, через те, що багато перу, мию, тобто контакт із хімією. Так, я скоренько помила, вже ті кадри вам не вставляла. Розставляю посуд по місцях, тут паралельно варю яйця. Дуже вони мені полюбилися, тепер дуже часто в мене варені яйця на сніданок. До речі, ось цей кухонний фартух я мию дуже часто. Пам'ятаю, колись, багато років тому, я цього так часто не робила. Тобто були якісь дні прибирання, і в ті дні прибирання я мила кухню. А тепер я дуже часто мию, взяла собі привичку <laughs> від іншої господиньки, підгляділа. Була в гостях, вона помила посуду, протерла ось цю всю робочу зону і помила газову плитку. І я кажу: слухай, в тебе якесь генеральне прибирання? Вона каже: ні, я так завжди мию посуд і одразу протираю поверхню. Ті капельки жиру, вони не встигають підсохнути, тобто вони просто легенько тряпочкою забираються, не треба якихось додаткових зусиль. Я попробувала в себе один раз, вимила кухню на чисто, і після того досить часто, після того, як помила посуду, протерла, ну це буквально декілька секунд навіть, якщо так дуже ретельно не вимивати, декілька секунд просто протерти як стільницю чи як умивальник. Але справді чистота залишається на, на довго, <laughs> поки готуєте, та, наступний раз, особливо, якщо щось смажите, то е, обов'язково треба протирати після таких процедур. І е, це не займає так багато часу, і чистенько, гарненько Тому, якщо ви ще досі <laughs> не робили так, візьміть собі на замітку або спробуйте хоча б один раз, наскільки це вам полегшить в подальшому миття. Бо я не люблю багато часу виділяти на прибирання, миття, зачищання, а от таких декілька секунд протер стінку, протер плитку і все чистенько. Так, тут я яйця буду варити, бо в нас хтось хотів з вареними, хтось хотів зі смаженими, в кожного свої вподобання. Я пам'ятаю, був такий фільм, де жінка не знала, яку вона яєчню любить. Вона кожен раз їла таку, як любив її партнер. А партнери в неї змінювались дуже часто. І знаєте, мені цікаво стало, а який мій улюблений варіант яйця? Варений, смажений, такий взбовтаний яєчня. І я для себе обрала варене яйце. Ось воно мені найсмачніше. Як бачите, трошки П П, гречка та яйце. Хоча я би не сказала, що я останнім часом дотримуюсь нормального харчування. Багато солодкого, якихось таких смаколиків, треба виправляти ситуацію. Тут ми поїхали трошки по справах і, знаєте, поки їхали, думали про те, як буде класно, коли це все вже оживе і стане зеленим, красивим. У нас дуже багато лісів навколо в місцевості, де ми живемо. І маємо кожного року можливість полюбуватися як і зеленим лісом, так і потім золотистим в осені. Це так красиво. Я обов'язково для вас знімлю кадри. Тут хвилинка, як ми кажемо з чоловіком, щоб пожити. <laughs> А для нас пожити – це провести час разом, з'їсти щось смачненьке, подивитись на природу, надихатись тим повітрям. Ви знаєте, я це дуже і дуже люблю. Кадри захід сонця. Ну ж красота. А це подаруночок на восьме березня. Ви знаєте що? Я сама намовила чоловіка, щоб купити ось такий набір чаю. <laughs> У мене стратегічні просто запаси. До речі, аромадифузор мені не сподобався, не рекомендую. Це вже покупки з Єви, з Аврори. Нарешті купила собі ось цю мисочку для фарбування. Я завжди фарбуюсь сама вдома. <laughs> Таким чином економлю дуже великий, велику суму для сімейного бюджету. Коли останній раз побачила, які ціни в салоні. Мабуть, вам теж вставлю в кадри в наступному відео, як я ходила
В салон краси, і, знаєте, там був прайс з цінами. Я була трошки здивована, насправді ціни дуже високі. Загалом зараз ціни високі на все, і на комунальні послуги, і на харчування, та і на б'юті-процедури в тому числі.
І е, дуже добре, що я вмію сама фарбувати, та й загалом багато різних б'юті-процедур роблю самостійно. Це не складно, якщо мати бажання, то обов'язково можна всього навчитися. І нарешті тішу, що я оновила собі ось цю мисочку, буду фарбуватись тепер з великим задоволенням, бо я мала ще таку супер стареньку, ще десь <laughs> від мами вона, вона мені залишилася. Ось, тому покупками задоволена. Оці аромадифузори не мали аромату, я вам вже казала, повторюсь, бо справді просто нолик. <laughs> Взагалі не відчутно, що це якийсь аромат. Шкода викинути гроші. Але, але не знала я наперед цього, тому так. Дуже я люблю ось цей чай Ловаре. Я маю спеціальний такий органайзер. Купляла його, не пам'ятаю, чи в Юск, чи де. Бамбуковий. Дуже класний, але його треба зберігати горизонтально. А я хочу його зберігати вертикально. Замовила на Аліекспресі такий гачок, щоб закривати, щоб він не відкривався. І буду ось цей чай зберігати в тому органайзері. Теж вам згодом все покажу. Ще повернусь до теми волосся. Ви знаєте, я велику частину свого життя <laughs> ходила із каре і завжди мріяла про довге волосся. Але казала моя мама, що в мене не дуже густе, тому довге волосся воно буде негарно, бо не буде вистачати густини. Коли я підросла, я зрозуміла, що в мене не рідке волосся, а сама волосина тоненька. І я вирішила таки спробувати і відростити довге волосся. І знаєте, мені з довгим волоссям подобається краще. Треба, звичайно, більше догляду, розчісування, та воно інше, аніж з коротким волоссям. Але все одно я дуже задоволена, що я здійснила свою дитячу мрію і відростила довге волосся. Обов'язково знімлю для вас окреме відео, як я це зробила, бо це був цілий шлях. <laughs> Там була ціла історія з моїм волоссям. Показую вам кадри із восьмого березня. Мої дівчатка отримали такі хатинки з кіндером в А Т Б. Вони зараз продаються. Ми ще отримали квіточки такі різні, тюльпанчики. Єлизаветка, до речі, отримала штучні, бо ми знали, що вони не виживуть <laughs> живі. І що? І ті її тюльпани штучні перейшли мені в спадщину. Я собі їх поставила біля умивальника, ви вже могли бачити на кадрах. Так от, восьме березня, а я в залі. Не стала відміняти заняття, тому що е, хочеться дотримуватися графіка. Недавно почула таку думку, і вона мені так відгукнулася, що мети досягає той, хто може робити, навіть якщо не видно результату.
Це так про спорт, це так про досягнення, тому що ми йдемо на ентузіазмі, так, от зараз я прийду, зараз я там буду супер класно виглядати, буду супер гарно себе почувати. І якщо ми попрацювали місяць, два, ну три, і результатів не видно, то ми кидаємо здебільшого цю справу і думаємо, а, нічого не вийшло. Тому так, треба продовжувати, бо заняття спортом – це як носити ложкою воду, знаєте, з одного боку в інший. Тут ми вже на дні народження. Я ще їздила по справах і подивіться, я опустила очі, перекладала покупки в пакет, а тут такий кіт сидить, очима світить. Я щось трошки аж <laughs> злякалася його. <laughs> Подивіться, який він приколдесний. Сів собі гріється на машині. Прийшла додому, а тут мої дівчатка чилять. Бачите, залізли собі на качельку, накрилися одіялками зверху, знизу. Опа, моя дитина мусить маму зустрічати. До речі, неймовірна радість, коли діти біжать до дверей і зустрічають тебе при вході. <laughs> Я знаю, що це періодично, вони потім переростуть і вже не будуть бігти, але зараз це просто, просто щастя неймовірне, коли ти відкриваєш двері і чуєш, вже хтось підбігає до дверей і такий: «Мама, мама, йде!» <laughs> Дуже гарно. Бажаю вам гарного дня та нових зустрічей на каналі.